Вітаю вас! З вами Сергій Іванюк. І сьогодні ми з вами поговоримо про основний інструмент мережевого маркетингу – список знайомих. Це основний інструмент. Я не буду вас мотивувати в цьому відео, наскільки це важливо. Ціль зовсім інша. Якщо немає списку, немає бізнесу. Я рекомендую всім новим партнерам звернутися саме до основ і до фундаментальних речей, які були задумані мережевим маркетингом більше як півсторіччя тому. Список знайомих я рекомендую особливо тим людям, які не мають навиків і досвіду ведення бізнесу. Мережевики говорять, є теплий ринок, є холодний ринок. Що з них краще? Працює і той напрямок, і інший, але знову ж таки повертаюсь, для нових партнерів, які не мають досвіду, я рекомендую скласти список своїх знайомих. Це не означає, що там мають бути тільки друзі, товариші, близькі, рідні. А там повинні бути навіть ті люди, з якими ви комунікували кілька років тому. І, е, як говорять, варто відключити голову, коли ви пишете цей список, не думати, купить, не купить, буде працювати, не буде працювати, буде будувати бізнес чи не буде. Якнайбільше варто скласти цей список. І чим він більший, тим більше у вас шансів розпочати успішно і швидко свою кар'єру, кар'єру в ем ел ем-індустрії. Його необхідно зробити великим. Другий момент важливий, що для нових партнерів не потрібно великих капіталовкладень, коли є хороший великий список написаний. І третій важливий момент: при запрошеннях ваших знайомих використовуйте максимально свого спонсора, свого наставника. Запрошуйте на цю людину, яка вже досягнула певного успіху, ту людину, яка зможе пояснити більш детально, більш професійно, і ви досягнете набагато вищого результату. В наступних відео ми поговоримо, як вірно скласти список знайомих і на які деталі варто звернути увагу для того, щоб у вас все вийшло. Всього найкращого. Якщо вам подобається мій YouTube канал, ставте лайк під відео і обов'язково підписуйтесь. Успіху!